Вова, як до нього звертаються партнери по команді, на ковзанах стоїть із 3 років. Він згадує, як батько, теж хокеїст, вчив його кататися на озері поруч із дачею за 40 кілометрів від рідного Києва. Там же, де в березні цього року родина Вови ховалася під час наступу російських військ.
У нас оставался бак 50 литров, это на все там, на зубы почистить, там, не знаю, в туалет сходить. Ну, в туалет можно брать из озера, например.
У нас залишався бак у 50 літрів. Це на все там, на зуби почистити, у туалет сходити.
Пить, есть,
У туалет можна брати з озера, наприклад, воду, пити, їсти, зварити щось.
сварить что-то. Газовый баллон был, с газом проблем не было, а вот
Газовий балон був, тож з газом проблем не було. Новини подивитись ніяк. У мене був кнопковий телефон, так на ньому радіо було, слухали з нього, це вічний акумулятор.
новости посмотреть никак. У меня был кнопочный телефон, так на нем радио было, так него вечный аккумулятор.
Хоч щось розуміли, що відбувається. Ми були в шістьох: мама, тато, ще друзі з Бучі приїхали, була родина, дівчинка та її батьки.
Хоть что-то понимали, что происходит. У нас было шесть человек: мама, папа, еще друзья с Бучи приехала, семья, девочка и ее родители.
Незабаром йому з мамою вдалося вибратися з країни, і вони прилетіли до родичів у Лос-Анджелес. Батько Вови, як військовозобов'язаний, залишити Україну не міг. Наслідуючи напуття батька не кидати хокей, син став ходити на тренування місцевої юнацької команди «Каліфорнія Хіт».
Came in very tense and very nervous.
Коли він прийшов на перше тренування, він дуже нервував, але невдовзі відчув себе як удома. У нас багато українських та російських сімей, тренер російськомовний. Він вийшов на лід, почав грати, і відтоді він частина команди.
Сам Вова сумує за Києвом та рідним стадіоном. Каже, що інтенсивність тренувань у Каліфорнії відрізняється від навантажень, до яких він звик в Україні.
Каток наш в Украине все равно более как дом считался мне уже. То, что я на нем проводил за неделю, выходит
Все-таки навіть ковзанка наша в Україні більше як домівка вважалась, тому що я на ній проводив за тиждень, виходить, 12 годин.
12 часов.
Це багато часу, прямо як у школі.
Все хорошо, и по уровню вроде бы не сильно отстаю, так что проблем вроде бы нету.
Все добре, і за рівнем начебто не сильно відстаю. Проблем начебто немає, команда добре прийняла, всі добре ставляться, і я до всіх намагаюсь добре ставитись.
Команда хорошо приняла, все хорошо относятся, и я ко всем стараюсь ко всем хорошо относиться.
Наприкінці травня, згадує Вова, відбулася його перша гра у складі нової команди. Зізнається, що той день запам'ятається на все життя. Тим паче, що він забив свій перший гол.
Він беззаперечно агресивний гравець, відмінно забиває. Цього сезону ми продовжимо тренуватися, і він стане відмінним хокеїстом.
Хокей у Каліфорнії – захоплення дороге. Бажаючи якось допомогти українській родині в цій ситуації, клуб і партнер не беруть з нього плату ні за тренування, ні за оренду льоду, яку зазвичай виплачують батьки учнів. Крім того, на платформі GoFundMe оголошено збір коштів на професійне екіпірування та поїздки хлопця на змагання. На сьогоднішній день із заявлених 15 тисяч доларів зібрано вже 8.
Он хороший парень, и Він хороший хлопець, і хочеться допомогти всім дітям, які хочуть грати в хокей, незважаючи на те, звідки вони приїхали.
Хочется помочь всем, которые дети хотят играть в хоккей, по возможности, неважно, это он приехал откуда, то есть.
Крім хокею, як розповідає Вова, він захоплюється літаками, а у майбутньому мріє зайнятися будівництвом космічних ракет. Вікторія Бабінська, Євгенія Дюло, Голос Америки.